Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю та бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословіння на кожен день вашого життя. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І сьогодні я подивився дуже такий пізнавальний відеоролик із каналу Любов Салтаненко на тему «Чим ти схожий на диявола?». І з нього я зрозумів, що найбільші вороги людини – це його домашні, оскільки, на превеликий жаль, саме від родичів ми можемо отримати зраду і дуже багато несправедливості і зла. І у Біблії написано дуже цікавий діалог з Ісуса Христа з одним чоловіком. Давайте я його зараз, зараз прочитаю. Коли він ще промовляв до народу, ось, аж ось мати і брати його стали осторонь, бажаючи з ним говорити. І сказав хтось йому: ось мати твоя і брати твої стоять одне онде осторонь і говорити з тобою бажають. А він відповів тому, хто йому це проговорив, і сказав: хто мати моя і хто, бра... і хто брати мої? І, показавши рукою своєю на учнів своїх, він промовляв: ось мати моя та брати мої. Бо хто буде виконувати волю Отця мого Небесного, що на небі, і чинитиме так, той мені і брат, і сестра, і мати. І в цих віршах чітко говориться, хто ближній і, рід, і рідний Ісусу Христу, це той, хто виконує волю Божу у спасінні людей. Ще буває так, що люди замість Ісуса Христа у своєму житті ставлять кого завгодно і таким чином стають недостойні Ісуса Христа. А що Ісус Христос говорив у Біблії? Написано в Євангелії від Матвія, десятій главі, з тридцять шостого по тридцять восьмий вірш. «І вороги чоловікові домашні його. Хто більш як мене любить батька чи матір свою, той мене недостойний. І хто більш як мене любить сина чи дочку, той недостойний мене. І хто не візьме свого хреста і не піде за мною слідом, той мене недостойний. А хто душу свою зберігає, той погубить її. А хто ж за мене погубить свою душу, той знайде її. Ось хто вас приймає, той прийме і мене. Хто приймає мене, той приймає того, хто послав мене. І буває так, що родичі деяких людей зробили багато зла, і все рівно люди своїх родичів покривають, люблять, прощають, але зате вони, вони не люблять живу церкву і Божих людей, які зробили більше добра людям, ніж ті родичі їхні. І це значить, що у таких людей на першому місці в житті не Ісус Христос і Його святе Слово, Ось тому потрібно, щоб завжди був Ісус Христос та Його вчення на першому місці в житті в кожної людини. Ось і тому повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Любов Салтаненко. І допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.